Дорогі краяни, щиросердечно вітаю вас з найбільшими національними святами нашої державності – Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Ще з часів Київської Русі українці прагнули вільно жити, сповідувати свої традиції та звичаї, не зазнаючи при цьому поневірянь та утисків. Історичні умови складалися так, що на наших землях постійно панували інші народи-сусіди. Та попри все, наші співвітчизники віками боролися за свою свободу. І лише нинішнє покоління наших сучасників у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вибороло її. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави, золотою сторінкою її біографії, започаткувала нову епоху в житті українського народу. Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість, терпіння, толерантність, нарешті на здоровий глузд. Та, на жаль, після двадцяти п'яти років незалежності Україна опинилася в смертельній небезпеці. Росія веде з нами неоголошену гібридну війну. Тому щоденно у важких кровопролитних боях на сході України гине цвіт нації. На захист вітчизни стали усі, хто усвідомлює наслідки агресії підступного сусіда Росії. Та наша сильна і мужня, духовно багата нація вистоїть і у цих випробуваннях. Ми переможемо. І цей день обов'язково настане. Та настане тим швидше, чим більш плідно та з натхненням працюватимемо на благо нашої вітчизни, коли всі проникнемося гордістю за нашу неньку країну, почуттям патріотизму до рідного краю, прагненням до єдності, порозуміння та згуртованості. Успіх прийде неодмінно. Від щирого серця і від усієї душі зичу землякам, рідним, друзям та колегам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх наших справах. Нехай мрія про краще майбутнє окриляє на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України. Вічна слава Героям Небесної Сотні! Вічна слава героям, що полягли в боях за суверенність України на її сході! Слава воїнам, патріотам і трудівникам України! Слава Україні!